На Південноукраїнській АЕС триває практика учнів Южноукраїнського професійного ліцею. Цього разу переймати досвід фахівців атомної станції прийшли першокурсники, які навчаються за інтегрованою професією слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування, слюсар з ремонту контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. За неодноразовими проханнями керівництва ПАЕС навчальний заклад поновив ліцензію на ці спеціальності, адже на підприємстві є дефіцит у таких кадрах.
І зараз у нас є вже така потреба в спеціалістах таких, тому що йде зміна поколінь, багато вже хто уйшов на пенсію, багато хто передпенсійного віку. Так склались обставини, що декілька років не навчали даної професії.
Для підготовки робітничих кадрів у 2022 році було укладено договір про надання послуг у сфері професійно-технічної освіти між НАЕК «Енергоатом» та Южноукраїнським ліцеєм. Термін навчання за інтегрованою професією слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування, слюсар з ремонту контрольно-вимірювальних приладів та автоматики – 3 роки. По закінченню навчання молоді спеціалісти отримують четвертий і третій розряд відповідно. Практика на підприємстві для 20 учнів ліцею – це перше знайомство з колективом і можливість перейняти досвід професіоналів.
Діти мають можливість здесь ознайомитися з обладнанням, подивитися, де розположено це обладнання і устаткування, і ознайомитися з мастерами і виконувати роботи, які ми ізучали на теорії. Загалом дітям дуже подобається проходження цієї практики, в них дуже хороші враження, мастера дуже гарно ставляться до дітей.
Безпосередньо залучити дітей до якихось робіт працівники Південно-Української АЕС не можуть, заважає віковий ценз і відсутність багажу знань у першокурсників. Але вони можуть закріпити вивчену теорію на практиці та подивитись, куди вже через кілька років прийдуть працювати.
Насправді мені завжди подобалася техніка, все пов'язано з фізикою і з атомною енергією, тому що я вважаю це дуже цікавою галуззю. І для мене це був найкращий варіант для того, щоб сюди дібратися і дізнатися щось нове для себе.
При попадании на практику меня удивила сама слаженность работы персонала, а также оборудование, которое здесь находится. Меня удивил специализированный персонал, который умеет обучать молодняк, который скоро должен стать на места данной профессии.
Мені подобається там працювати, наприклад, з фасками. Там, ось. І Ну, так, в мене є бажання тут навчатися, я хочу потрапити сюди на працю, щоб ну, на подальше працювати тут.
Навчання у Южноукраїнському професійному ліцеї безоплатне, плюс до того здобувачі освіти отримують стипендію, іногороднім пропонують гуртожиток. Кращі випускники мають великі шанси на те, що зможуть працевлаштуватись на Південноукраїнську АЕС та будувати тут свою кар'єру вже з 18-19 років.